Поетеса Леся Українка, крилата фраза. Малоросійство – це не політика і навіть не тактика, лише завжди апріорна і тотальна капітуляція. Одна з найвідоміших жінок в історії України, Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач, страждала на важку форму кісткового туберкульозу. Але попри це вела активну письменницьку діяльність і стала своєрідним символом боротьби. Вона написала понад сотню віршів, використовуючи нові форми і літературні прийоми. Вистави за драматичними поемами Українки «Камінний господар», «Одержима» і «Кассандра» і донині є в репертуарах вітчизняних театрів. А драма «Феєрія Лісова пісня» стала знаковим елементом всієї національної культури. Поетеса була ще й однією з найкращих перекладачів в українській літературі, вона адаптувала для вітчизняного читача твори Генріха Гейне, Адама Міцкевича, Віктора Гюго, Гомера і інших світових класиків.